Мені здається, що я йому подобаюсь. Він подає певні сигнали і щось всередині підказує, що це так, однак я не впевнена. Однак мені здається, що він зі мною фліртує, але це не точно. Чи цікаво вам дізнатися секрети, як можна визначити вашого таємного шанувальника? Або вам дуже сильно подобається якась людина, але ви не знаєте, чи ви їй подобаєтеся. Ви хочете переконатися, що ваші почуття взаємні, але ви не знаєте як. І ця невідомість може зводити з розуму і зупиняти від того, щоб зробити перший крок. Вітаю вас, мої соковиті, солодкі булочки! Мене звати Вікторія, я студентка-психолог і психотерапевт. І сьогодні я розкажу вам сім ознак, за якими можна визначити, що хтось таємно у вас закоханий. Перша ознака – поводить себе інакше поруч з вами. Поведінка цієї людини змінюється, коли вона спілкується саме з вами. З усіма іншими людьми вона абсолютно нормальна, звичайна. Однак саме з вами в неї може змінюватися голос. Вона стає надмірно балакучою або навпаки мовчазною і закривається в собі. Справа в тому, що ця людина не знає, як себе поводити поруч з вами і що таке зробити, щоб вам сподобатися. Будьте уважні і поспостерігайте за поведінкою цієї людини, як вона спілкується з іншими людьми і чи відрізняється її поведінка, коли вона поруч з вами. Друге. Проявляє ініціативу у спілкуванні. Зацікавлена у вас людина буде писати вам, навіть якщо їй нема що сказати. Вона буде шукати привід для того, щоб надіслати вам повідомлення, а якщо приводу немає, то просто напише «Привіт, як справи?» тільки для того, щоб привернути вашу увагу. Ваш шанувальник або шанувальниця хоче говорити з вами, навіть якщо не знає, про що саме говорити. Третє. Багато усміхається поруч з вами. Закохана у вас людина буде посміхатися вам набагато більше, ніж усім іншим. Вона щиро радіє поруч з вами. Це може бути легенька усмішка, за якою ховається знервування, або широка либа щастя. Звертайте увагу, чи ця людина усміхається вам більше, ніж усім іншим. До речі, шанувальник буде сміятися з ваших жартів, навіть якщо вони не сильно смішні. Четверте. Нервується, веде себе незграбно. Коли ви закохані, ви ніяковієте у присутності об'єкту ваших бажань. Ви нервуєте, щось перебираєте в руках, очі бігають, вам страшно зустрітися поглядом з вашою пристрастю.
Ваше тіло реагує на присутність жаданої людини. І окрім найочевидніших фізіологічних проявів, ще також розширюються зіниці, піднімається тиск, посилюється серцебиття. Через усе це знервування ви починаєте якось метушитися, нервуватися, якось тупо жартувати, дебільно сміятися, як стеліпко, якісь дурниці ляпати, говорити невпопад, тіліпатися і взагалі вести себе дивно. Дівчата часто дивуються, о, чому я попадаю в незграбні ситуації саме тоді, коли поруч хлопець, який мені подобається. Тому що через знервування ви стаєте метушливі, з'явля... тремтять руки, з'являються різкі рухи. Через все це ви можете впасти, заплутатися в словах, поперхнутися, пролити на себе щось, їсти і замурзатися, як свинтус. Насправді, це все абсолютно нормально. Саме таким незграбним чином ми і реагуємо на людей, які нам дуже-дуже подобаються. Отже, зверніть свою увагу. Наприклад, ви заходите в офіс, в аудиторію, в якусь компанію друзів, і тільки ви зайшли, а якась людина зірвалася з місця, почала метушитися, не знає, куди діти погляд, очі бігають. Скоріше за все, це означає, що він або вона у вас закохані. Є люди, які вміють тримати себе в руках і не показують своє хвилювання. Як бути поруч з ними? Наприклад, ви дівчина і хочете переконатися, чи ви подобаєтеся якомусь хлопцю. Поспостерігайте за ним, поки ви спілкуєтеся. З першого погляду він виглядає спокійним, оскільки він вміє добре себе контролювати, але ви будьте уважні. Якщо ви йому подобаєтеся, у нього можуть розширюватися зіниці, червоніти щоки, тремтіти губи. Будьте уважні і спостерігайте за фізіологічними реакціями, які він не може контролювати. П'яте. Хоче бути ближчим до вас. Таємний прихильник буде старатися вибрати місце біля вас. Навіть якщо він не починає з вами говорити, він буде товктися десь, десь поруч. В офісі чи в аудиторії десь сяде недалечко від вас, в компанії друзів буде вибирати місце біля вас. Або, ще один варіант, він може вибирати зручну позицію, з якою таємно і віддалено буде спостерігати за вами. Так, ми логічно переходимо до наступного пункту. Закохана у вас людина витріщається на вас. У нас, людей, є особливість, ми відчуваємо на собі чужі погляди. І якщо ви ловили цю людину декілька разів на тому, що вона витріщається на вас, скоріше за все, у неї до вас надзвичайно сильна цікавість. Сьоме. Хоче вас порадувати. Ваш таємний прихильник буде старатися вас чимось пригостити. Наприклад, ви працюєте разом і під час перерви ви пішли заварити собі чай.
По-перше, він попреться за вами, нібито також заварити собі чай. А по-друге, він буде старатися вам щось підсунути. Печиво, цукерки, якісь смаколики. І така ситуація може відбуватися в будь-яких умовах, в компанії друзів, де завгодно. А ваш шанувальник буде старатися вас чимось пригостити. Інколи люди роблять так тільки із вічливості, це правда. Однак, якщо ви помітили, що хтось активно і з ентузіазмом уже декілька разів вас чимось пригощав, то, скоріше за все, ви дуже подобаєтеся цій людині. Вона зацікавлена у вас і хоче вам догодити. Ось такі сім ознак, які видають з головою вашого таємного прихильника. Він проявляє знаки уваги, але, скоріше за все, соромиться зробити перший крок. Можливо, він не впевнений в тому, що його почуття взаємні і тому боїться зізнатися вам у своїй симпатії. Також, якщо вам хтось подобається і ви помітили у його поведінці ці ознаки, можете бути впевнені в тому, що ви також йому подобаєтеся і можете сміливо кликати цю людину на побачення. Розкажіть мені, чи є у вас хтось, хто проявляє до вас подібні сигнали? Чи, можливо, ви той, хто проявляє ці сигнали? Дякую вам, що ви подивилися це відео. Любіться, ходіть на побачення, зізнавайтеся в коханні, дивіться мої відео, ставте вподобайки, робіть всі можливі репости і тисніть на дзвоник, щоб вам приходили сповіщення про мої відео. Бийте в той дзвін! Обнімаю вас і побачимося в наступних відео.